Вітаю вас, дорогі друзі, шановні підписники мого каналу, шановні глядачі. Темою для сьогоднішнього відео стало запитання, яке мені поставив в коментарях один із підписників. Воно звучить наступним чином. Скажіть, будь ласка, коли правильно святкувати Різдво Христове? Дійсно, це питання обговорюється в українському суспільстві вже тривалий час, воно є для багатьох людей доволі важливим і актуальним, і я маю на нього чітку і однозначну відповідь. Відповідь, яку я вважаю правильною, я обов'язково цю відповідь озвучу сьогодні, але перед тим маю сказати декілька важливих речей для того, щоб відповідь ця була зрозумілою і обґрунтованою. Справа в тім, що християнська церква має свій особливий календар, за яким вона живе уже багато-багато років. Цей календар організовує життя церкви, спрямовує його певним чином, має свої певні цикли, і кожного дня у церковному календарі святкується пам'ять якоїсь події зі священної історії, Святого Письма, чи з церковної історії, чи пам'ять котрогось зі святих. І святкування ці можна поділити на дві частини. Одна частина свят мають свою стабільну дату, в народі кажуть вони в числі. Інша частина свят має змінну дату, яка змінюється кожного року. В народі називають ці свята такими, які є не в числі, тому що ці останні свята, вони пов'язані з святкуванням Пасхи Христової, Воскресіння Христового, яке, ви знаєте, щороку змінює свою дату через особливості свого визначення дати свого святкування. Це такі свята, як, наприклад, Вознесіння Христового, День зішестя Святого Духа, День пам'яті всіх святих. Мова йде зараз про святкування тих свят, які мають постійну свою дату. Це, наприклад, те саме Різдво Христово, це Успіння Пресвятої Богородиці, наприклад, інші свята, більш відомі, менш відомі. І ми повинні розуміти, що якщо мова йде про святкування Різдва Христового, то ми не можемо взяти одне свято і перенести його з однієї дати на іншу. Якщо ми переносимо, ми переносимо взагалі всі свята, які святкуються і мають свою постійну дату. Чому взагалі виникло питання про перенесення святкування? Справа в тім, що Християнська церква від свого початку, як власна і вся західна цивілізація, до якої ми належимо, жила спершу за юліанським календарем, який був започаткований під керівництвом римського імператора Юлія Цезаря. Але цей календар мав певні свої неточності з точки зору астрономії. І наприкінці XVI століття в Європі зусиллями, в тому числі і католицької церкви, вводиться так званий григоріанський календар, який є в цьому відношенні в плані астрономічної точності більш коректним, більш точним. Католицька церква перейшла на цей календар, православна церква лишилася у своєму богослужбовому житті на юліанському календарі. І лише в 20-х роках ХХ століття певна частина православних помісних церков перейшла у своєму житті на григоріанський календар, але перейшла на нього не повністю. На григоріанський календар були переведені лише ті святкування, які мають постійну свою дату. Свята, пов'язані з Великоднем, залишилися відзначатися за юліанським календарем, і календар цей, на який перейшли оці помісні православні церкви, отримав назву Новоюліанський. Отож, ми зараз маємо таку ситуацію, коли певна частина, більша частина православних церков у світі перейшли на новоюліанський календар, а інша частина залишається на юліанському календарі. І коли мова йде про перенесення святкування дати Різдва Христового, то мова йде якраз про зміну календаря з юліанського на новоюліанський. З приводу заміни календаря написані, мабуть, тони коментарів у соціальних мережах, написані цілі стоси літератури, ви за бажання зможете їх знайти в інтернеті, ознайомитися з ними. Наше завдання з'ясувати для себе практичну сторону цієї справи, як от людині в сучасному світі визначитися, коли правильно святкувати Різдво Христове, а точніше, як взагалі, за яким календарем правильно жити, за юліанським чи за новоюліанським. І перш ніж дати відповідь, я скажу від себе, що незважаючи на те, що от є дійсно багато матеріалу, багато літератури, яка присвячена цьому питанню, насправді дуже Важко буває дивитися на ті дискусії, які розгортаються в соціальних мережах, коли люди, дискутуючи про календар, дозволяють собі ображати одне одного, обзивати одне одного, принижувати одне одного. Хочеться запитати в такому випадку: людино добра, яке тобі взагалі діло до того, коли християни святкують свої свята? Яке ти взагалі сама по собі маєш відношення до святкування християнських свят, коли ти за своїм світоглядом і близько до християнства не належиш, тому що дозволяєш собі інших людей, які також себе називають і вважають християнами, ображати, принижувати і так далі, і так далі. Отож, коли правильно святкувати Різдво Христове? Перш ніж озвучити відповідь на це питання, я хочу звернути вашу, дорогі мої глядачі, увагу на два факти. Перший факт полягає в тому, що більша частина православних церков у світі живе за новоюліанським календарем. Менша частина живе за юліанським календарем. Разом із тим, такий поділ не заважає помісним православним церквам зберігати духовну, молитовну, канонічну єдність між собою. Тобто календарне питання не є визначальним у справі спасіння людської душі, у справі духовного життя. Зрештою, ми святкуємо не дату, а святкуємо подію, ту чи іншу подію зі священної історії чи з історії церкви. І далеко не завжди святкування припадають саме на той день у році, коли ця подія дійсно відбувалася. Другий факт, про який ми з вами не раз уже говорили в наших відео, і про який я, мабуть, буду ще не раз наголошувати, полягає в тому, що православним християнином в повному розумінні цього слова може вважатися людина, яка не просто колись була хрещена і, можливо, заходить іноді до храму і, можливо, там вірить в когось або в щось. Православним християнином є людина, яка є членом конкретної православної парафії, яка приймає активну участь у житті цієї парафії, яка має свого духівника, яка може чітко відповісти на питання, хто є настоятелем моєї парафії, хто є правлячим архієреєм єпархії, до якої належить моя парафія, хто є предстоятелем помісної церкви, до якої я належу. Отож, зважаючи чи спираючись на ці два факти, ми відповідаємо на питання, а коли правильно святкувати Різдво Христове? Православний християнин святкує Різдво Христове тоді, коли святкує його парафія, його церква, до якої він належить.
І, звичайно, ідеальним був би варіант, щоб всі православні жили за одним календарем і святкували свої свята в одні й ті самі дні. Але для цього необхідно, щоб відбувся Всеправославний собор, щоб це питання було всебічно обговорене, узгоджене і, зрештою, прийняте всіма православними помісними церквами. На жаль, поки що такого немає. Тому кожен святкує тоді, коли святкує його церква. І не повинно бути це питання приводом для сварок і для взаємних якихось образ і принижень. Я живу зараз в Антверпені, в Бельгії. Тут, в Антверпені, є діаспори різних помісних православних церков, які живуть як за юліанським, так і за новоюліанським календарем. Священники святкують свята, громади святкують свої свята, запрошують одне одного на святкування. Ми збираємося і святкуємо з одними парафіями за новоюліанським, з іншими парафіями за юліанським календарем. І це не являється якоюсь перепоною для радості свята, для взаємної любові, для взаємного спілкування. Тому я закликаю всіх вас, дорогі мої глядачі, бути розсудливими в цьому питанні. Якщо ви перейшли на новий календар, ви можете святкувати так, як зручно вам. Але якщо хтось вітає вас за старим календарем, за юліанським календарем, чому вам не відповісти на це привітання і не привітати навзаєм? Так само і навпаки, якщо ви залишаєтеся на юліанському календарі, а ваші знайомі, чи рідні, чи близькі перейшли на новоюліанський і вітають вас із святами за новим календарем, я думаю, що ввічливо було б відповісти на це привітання, можливо, зазначивши, що ви лишаєтеся на юліанському календарі, а можливо, це і недоречно. Треба дивитися на конкретні обставини вашого спілкування з конкретними людьми. В будь-якому разі ми повинні пам'ятати, що Господь говорить, що тоді ви будете моїми учнями, по тому, точніше, пізнають вас, що ви мої учні, якщо будете зберігати любов між собою. Отож, закликаю вас, дорогі мої глядачі, зберігати любов з усіма людьми, які нас оточують, бути розсудливими в духовному житті, бути мудрими в прийнятті рішень, які стосуються нашого з вами духовного життя. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, можете поставити вашу вподобайку. Якщо воно викликало у вас якісь думки, можете поділитися ними в коментарях. Також підписуйтеся на мій канал, задавайте ваші питання. По можливості я буду розкривати своє бачення і даватиму поради з точки зору свого і життєвого досвіду, і досвіду як священнослужителя на те, як практично християнину в сучасному світі жити і реалізувати свою віру в Бога, як практично виконувати заповіді християнської любові. Нехай Господь береже всіх вас і благословляє всі ваші добрі справи і наміри.